Всім привіт! Мене звати Владислав Каскін. Я викладаю на YouTube каналі навчальний, навчальний контент по Блендеру. Так, ну і взагалі на різні тематики інколи відео е, проскакують. Так, ну, вирішив записати цей е, перше таке пілотне відео, влог. Е, оскільки зараз літній період, е, нового контенту поки що в мене нема, тому що треба підігнати навички, щоб щось надати. Е, вирішив якби заповнити цей простір чимось, плюс ще підняти якось комунікацію зі своєю аудиторією, е, дізнатись ваші думки там, ну, з приводу моїх відео, можливо, з приводу взагалі якихось інших тем, щоб підвищити і якість контенту, набратись досвіду, якби так би мовити, можливо, ще і <laughs> розговорний жанр трішки підтягнути, тому що трохи з цим проблеми. Трішки про себе давайте розповім. Виходить, що я почав викладати десь в дев'ятнадцятому році, перше заняття в державній установі, дуже довга назва, язик можна зламати, ка пе ен зет, Д Ц Н Т Т та ІТУМ. Так, і це без приставок, типу ка пе ен зет, Д Ц Н Т Т та ІТУМ, ДОР. Довжелезна назва, якщо є бажання, можете знайти в інтернеті, подивитись. До речі, доволі цікава установа, багато гуртків, але не дуже популярна, оскільки є, знову ж таки, державною і безкоштовною. На цю тему, до речі, я теж хотів би якось поспілкуватись, дізнатись ваші думки з приводу платних, безкоштовних гуртків, курсів для школярів. Наскільки вони ефективні. Так, знову ж таки, так, повернусь до себе. Я дуже часто відволікаюсь і буду виправлятись, намагатися якось структуризувати те, що я кажу. Так, далі, в дев'ятнадцятому році десь дуже багато професій за своє життя змінив. Тобто я був і, ну, те, що не пов'язане з комп'ютером взагалі, якби міняв постійно. Це і вантажником на хлібзаводі, і продавцем кахелю, і е, експедитором по металу, і на будівництві підсобником. Потім якось вирішив перейти більше в сферу, щоб міркувати мізками після того, як надірвав перший раз спину, так. <laughs> Якось це було, звісно, очевидно, але, ну, на той час я якби гадав, що я саме розумний, тому зможу знайти роботу цікавіше. Так, е, що дизайнером сайтів працював, графічним, трошки в поліграфії. Е, потім все переросло, от якраз коли я е, вирішив, що мені не дуже хочеться на когось працювати. Перша моя спроба власної справи, е, оскільки я, ну, доволі сильно заощаджую на витратах, ну, прибутки невеликі. Ну, якось так пішло, що я з дитинства свої комп'ютери сам чинив, повністю розбирався, ноутбуки розбирав. І вирішив, ну, зайнятися якби цей ремонтом комп'ютерів. Ну, не дуже задалося насправді. Ні, в мене все виходило, все чудово, але дуже велика конкуренція і е, були потрібні великі вкладення і в рекламу, і треба було зняти приміщення, і все інше, і інше. Ну, я, <laughs> власне кажучи, вирішив е, перейти на щось інше. Так, а от перший поштовх в мене був до вивчення ремонту комп'ютерів. Просто така ситуація, що я взяв і розлив чай на, <laughs> на ноутбук і е, одразу його розібрав. Ну, не скажу, що вдало. Е, ні, ноутбук в ітозі працював, все добре, але, ну, почав потрошку вивчати, як би ремонтувати. Купив, придбав потім клавіатуру, тому що вона вийшла повністю з ладу е, до моєї моделі ноутбуку. Ну і зрозумів, що в принципі це не так важко. Насправді є певні нюанси, але, ну, цьому можна легко навчитись. В ітозі це мене привело, в принципі, на стежку того, щоб стати викладачем. Доволі неочевидно. Тобто я пішов от в цей заклад, там, де зараз викладаю, системним адміністратором. Ремонтував, ремонтував там комп'ютери, і в ітозі, от якраз в дев'ятнадцятому році голова області Дніпропетровської вирішив провести програму з робототехніки, виділив великі кошти на багато, ну, багато закладів, я не пам'ятаю, десь біля п'яти закладів по області, щоб створити гуртки з робототехніки. Тобто були закуплені і матеріали, і лазерні станки, і три де принтери, і ноутбуки, і платки Arduino, все інше, радіокомпоненти і так далі, і так далі, і тому подібне. Так само ще і були Виділені кошти на ремонт приміщень кабінетів, ну, дуже гарно. До речі, можете на нашому сайті, я, мабуть, в опис все ж таки додам е, наш сайт, ви в розділі робототехніці зможете подивитись, наскільки гарні е, кабінети. Ну, все нічого, я якби додатково, ну, оскільки я працюю, точніше, я працював, працював, і якраз після цієї програми виявилось, що ну, ніхто не хоче, ну, або бояться почати займатися вивченням лазерного станка. Е, ну і мене як системного адміністратора попросили цим питанням зайнятися. Я, в принципі, ну, дуже за любий кіпіш, е, крім війни. <laughs> Не дуже смішно, ладно. За любий кіпіш. І мені завжди цікаво вивчати щось нове технічного плану. Вибачте, що так темно, ну, я наступного разу, можливо, виправлюсь, можливо, ні. Е, ну, власне кажучи, погодився, і коли приїхали встановщики лазерного цього станка, мені вистачило буквально півгодини їхньої консультації для того, щоб освоїти той лазерний станок. Виявилося, що це просто елементарна техніка, ще й з моїм досвідом дизайнера, тобто достатньо було в Corel, ну, програма CorelDRAW векторна використовується. Ну, для китайських станків, правда, вони в Україні всі китайські. Більшість, можливо, в когось є інші. Е, ну, дуже легко все освоїв. Ну і плюс ще після того, як я там показав результати на цьому лазерному станку, освоївся з ним буквально там за тиждень. Е, мені запропонували стати викладачем е, з робототехніки. Ну, оскільки я і сисадмін, і, <laughs> і лазерний станок, і все. Ну, коротше, якось це все звелося в одну точку. Тобто рік я повикладав робототехніку, доволі е, гарний проєкт довів, тобто і постійно навчався на протязі навчального року для того, щоб дітям, ну, школярам щось надавати, якусь інформацію. Е, все вийшло чудово, але ну, е, зрозумів, що все ж таки зарплата викладача, це я ще скажу, що до повномасштабного вторгнення, ну, дев'ятнадцятий рік був, е, була замала. Вирішив все ж таки якось щось інше підшукати. Ну, я не буду вже розповідати, я там та ще лаз... макети для... Ну, ладно, макети для лазерної різки робив е, вже самостійно. Ну, звільнився з роботи, робив макети для лазерної різки, все чудово було, тобто, ну, почали підвищуватися прибутки значно. Е, але виходить, що двадцять другий рік, ну, всі пам'ятають, це повномасштабне вторгнення. Дякую нашим довбаним сусідам кацапам. Всі мої замовники просто розбіглися. Через певний час там вони почали якби знову повертатись, дехто, дехто взагалі виїхав за кордон. Самі такі жирні клієнти перейшли взагалі на, на військову тематику. Ну, я не буду казати, що саме, там якісь певні аксесуари, мабуть, здається, роб-, почали робити. Те, до чого я взагалі не дотичний, якби, це саме робота з тканинами, там, з меншим, я не дуже це якби розумію, там своя специфіка. Е, в ітозі, ну що, мене попросили знову <laughs> повернутися в той навчальний центр. Мені, до речі, весь на протязі всього цього часу, це не такий великий період, там два роки буквально, дуже я сумував за викладання дітям, хоч я й розумів, що це маленька зарплата, але все ж таки погодився, повернувся. І тут я вже почав викладати Fusion триста шістдесят. Тобто я його певний час освоїв, ну, в проміжках між всіма діями. Ну, особливо для лазерної різки можна перевірити власні макети, якби в, в Fusion просто шикарно. В ді екс еф-ку перекидаєш макет, збираєш модельку повноцінно і, ну, перевіряєш, власне кажучи, всі проблеми, чи сходиться, чи не сходиться, виправляєш і так далі, і бла-бла-бла. Ось, повикладав я цей Fusion триста шістдесят навчальний рік і е, в кінці навчального року вирішив піти е, в З С У. Е, в ітозі мене, ну, без питань, <laughs> без питань взяли за, буквально за е, один день я медкомісію пройшов, хоч у мене є болячки там, ну, вони не такі, щоб прям, е, ну, щоб отримати відсрочку чи ще щось. Ну і мені хотілося, тому що до глибини душі було е, боляче спостерігати, якби, е, як там хлопці надриваються, е, помирають і так далі, калечаться. Хотілося якось допомогти. Е, в ітозі е, потрапив на зв'язківця, е, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада. Ось так мені пощастило, якби по розподіленню. Але хочу сказати, що там люди дуже гарні, відповідальні, взагалі без питань, жодних проблем не було.
Ні, ну були певні проблеми там, ну це саме більше не, не людське ставлення або відношення, а саме е, по забезпеченню. Ну, це таке. Це така проблема, про котру всі розмовляють і, ну, вирішують самостійно. Тобто я нічого не заробляю. В принципі, і не йшов з ціллю заробити кошти, а з ціллю захищати Україну. В ітозі отримав е, е, поранення, півтора роки оновлення, е, списали. Ну, воїн з мене, м'яко кажучи, не дуже. <laughs> Викладаю я значно краще. Ну, тут таке справа випадку, скажімо так. Е, ну, ось останній рік ви теж можете на YouTube побачити, я почав активно викладати е, заняття. До речі, от буквально два дні тому я виклав відео, котре я в закритий доступ ставив у двадцять другому році по Fusion. Можливо, вам сподобається. Там є різні відео, як я веду заняття, можете подивитися, поцікавитись. Можливо, вам в такому жанрі цікаво, але хочу сказати, що ну, для навчання, мабуть, якщо ви хочете заощадити час, то краще якийсь курс завантажити, особливо англомовні, взагалі шикарні курси є. Я поки що до цього рівня не, не дорос, якби. Щось все темніше і темніше, але мене хоч трошки видно, да. Е, так. Ну так, я поки що до рівня якби таких е, чудових роликів по десять хвилин там з поясненням всього і вся не доріс, тому <laughs> можете сміливо ставити на перемотку в ікс два, ікс три, не знаю. Е, дивлячись, ну, дивіться самі. І можете поцікавитись, подивитися, якщо є, а вже ж бажання. Ну, в принципі, ну, я не все своє життя <laughs> розповів, але таке максимальне. Ну, знову ж таки, зараз е, стала проблема е, з цими грошима е, довбаними, нікуди від них не дітися. Е, очевидно, що під час війни, якби, е, остання сфера, куди будуть надаватися кошти, це е, на навчальна, якби, освіт, освітня сфера. Вона якби і до війни повномасштабного вторгнення не дуже викладалась. Хоча, ну, на хвилинку в дев'ятнадцятому році, як я на початку казав, виділили величезні суми на розвиток. Так? Тобто, а там, до речі, і реклама була. Мабуть, я трошки прибрехав щодо повномасштабки, не виділялося, так? Тобто зараз це, ну, біда величезна. Е, і от з приводу Грошового питання цього ж так, так само. Ну, прийшов до висновку, в принципі, це можна було і раніше, я і раніше до нього доходив, що варто відкрити якусь власну справу, спробувати. Ну, завдяки моїй сім'ї, моєму молодшому брату, навряд чи він буде це відео дивитися, але все одно привіт тобі, дякую дуже. Він мені допоміг придбати три D принтер. Я взяв Bambu Lab один, ну просто Bambu Lab один версію. Це такий бюджетна версія серед Bambu Lab лінійки, і почав там щось друкувати. Буквально нещодавно відкрив Instagram-сторінку, але поки що, ну, продажник з мене ніякий. Я гадаю, що це із-за літнього періоду. Ну і ще плюс треба якби нащупати якусь лінію. Тобто план такий, що я хочу продовжувати викладати безкоштовно. Мені дуже подобаються результати моїх учнів, тобто це, мабуть, моя суть, але ну, без якоїсь додаткової справи це робити неможливо. Це йде якби мінус сім'ї. Ось, е, поки що не знаю. Ну, якби є такі варіанти, там, типу, поки що на декорі, е, там ді енд ді тематика мені дуже подобається. Е, Чому? Тому що якби паралельно я вивчаю скульптинг, там і викла-, ну, викладав трошки скульптинг. Е, ну, це дуже крута сфера, робити якісь власні модельки або редагувати чиїсь чужі і викладати їх під е, настільні ігри. Е, ну, задумка така, але ну, я гадаю, що це буде не дуже перспективно, якби, тому що купляють все ж таки більше, ну, не настільки... Дуже специфічна тема. Не знаю, можливо, я не правий, і варто подумати мізками, покрутити ще більше. Добре, е, з приводу чого б ще? А, я знову ж таки тут розговорився, хотів би вас попитати, е, що ви думаєте взагалі про мій YouTube канал? Можливо, у вас є, до речі, якісь ідеї з приводу три D друку, що, ну, актуально було продавати. Ну, я чудово розумію, що робити під замовлення, там, наприклад, шестерні або якісь, ну, зі зламаних там блендерів і тому інше, тому подібне, це гарно. Робити запчастини на автомобілі. Я, до речі, вже почав частково робити, але не вистачає дуже сильно три D-сканера. Ну, єдине, я там побачив в Creality, там саме бюджетне, це п'ятнадцять тисяч, не знаю. Може, до речі, хтось користується подібним. Ну, гривень, п'ятнадцять тисяч гривень, подібним, можливо, хтось може підказати, наскільки він вдалий. І е, хотілося б ваші ідеї дізнатися з приводу того, що було б таке рентабельно можна було продавати.
Е, одразу хочу відмести при, приколи оці е, фаль... <laughs> викидні фалічні символи. Вони дуже зараз популярні, до речі, ну, що для мене дико трохи. Ні, я розумію, що це прикол другу подарувати, якби там. Але я, ну, не, я би не хотів би прокидатися в себе вдома з поличкою, <laughs> скажімо так, з таких виробів. Хотілося б все ж таки щось більш розумне або просто гарне робити. Ось, що ще? Доволі важко, якби, монологи. Монолозі. Можливо, я коли канал виросте і я буду більш стабільно записувати відео, або навіть не відео, а просто запускати стріми, зможу з вами поспілкуватися вживу. Поки що я до цього ще теж не доріс. Так, до речі, ще з приводу, я там, якби мене підписники надихнули зробити челендж по три де-моделюванню. Я зробив там, там навіть приз призначив. Продовжив термін там з одного тижня до місяця. І, ну, в ітозі, оскільки люди працюють, дуже зайняті навіть влітку, ну, з тих двох підписників активних, котрі, ну, трьох, мабуть, трьох активних, котрі є, на жаль, ну, у них в силу обставин, ну, я це розумію, тому що я сам, ну, в запарі, хоч і літо, бігаю, якби, з цими бізнесами, коштами. Ну, не вдалося зробити, не вдалося зробити жодної роботи, і якби ця справа накрилась мідним тазом, можливо, челенджі ще поверну там. Діти просили мене, учні, до речі, ну, в наступному навчальному році, тобто з вересня, якісь простенькі челенджі будуть. Так, ну щось взагалі вже якість відео падає. Е, взагалі, прошу вас, будь ласка, поставте лайк. Якщо хочете мене підтримати, можете зайти на мій інстаграм-магазин, щось придбати, або, можливо, щось замовити. Ну, я буду, якщо можу зробити, я зроблю. Е, Просити кошти на картку я не буду, тому що зараз, ну, донатити є на що справді. Так. Е, Також, е, що ще? Обов'язково напишіть ваші коментарі. Можете похвалити мою якість відео, якість освітлення. Можливо, я так розумію, якість звука теж <laughs> нахвалити. Так, ну і скажіть взагалі власні думки з приводу того, що ви думаєте про нашу систему освіти зараз, як її можна покращити власними силами.
По три D-друку не забудьте щось написати, якщо у вас є ідея, яка б вона не була шальна, але ну, я готовий прочесть любу, прийняти е, і обдумати її. Все, дякую вам за перегляд, якщо дивились, дивились до цього моменту. Е, Гарного вам вечора, слава Україні і до побачення.